Українських дітей можуть безпідставно забрати із сім'ї. Ювенальне, юнацьке правосуддя, яке діє в інших країнах, хочуть запровадити в нашій державі. Депутати Тернопільської обласної ради вкрай стурбовані таким рішенням.
В порівнянні з тими, хто мав в юності схожу історію протиправної поведінки, але не став пацієнтом ювенальної системи. Ті, хто отримав м'які ювенальні вироки, тобто примусове консультування, громадська робота, відшкодування шкоди, у два рази частіше здійснювали злочинні діяння в дорослому віці. Ті, хто отримав ювенальний випробувальний термін, в 14 разів частіше здійснювали злочинні діяння, ставши дорослими. Ті, хто був в юності поміщений в ювенальні виправні заклади, в 38 разів частіше ставали злочинцями.
Як прописано в ювенальній юстиції, соціальні працівники можуть в будь-який час завітати у ваш дім і перевірити умови проживання. Якщо, за словами дітей, їх утримують і виховують невідповідно до норм і вимог, неповнолітніх у вас заберуть. Тривожним для депутата Тернопільської облради став випадок із власним сином, учнем однієї з місцевих шкіл.
Директор викликає до себе і розказує про те, що є така-така справа, що ми дитину істязаємо, і що робити з цією дитиною, взагалі що робити. Я з крісла чуть не впала, ви розумієте? Я знала, що я буду доповідати з приводу цього питання, я знала, що я гострий противник ювенальної юстиції. А тут є всі підстави, що за мною мають вести спостереження, і що в мене мають забрати дитину через те, що я його б'ю. Так, я його набила, бо він курив в 10 років. Скажіть, хто не був битий за те, що курив в 10 років?
Щоб не допустити впровадження ювенальної юстиції в Україні, тернопільські депутати прийняли відповідне звернення до президента та Верховної Ради. Проти прийняття документу виступили й окремі держпосадовці, а також церковні діячі.